Добрий день, шановні вболівальники футболу. Черговий випуск програми «Додатковий час». Радий вас вітати. Сьогодні поряд зі мною Дмитро Андрусів.
І Бачки Сергій.
Так.
Ми хочемо проаналізувати перший тур Християнської футбольної ліги, який відбувався тридцятого березня. І нарешті він відбувся, да?
Та, три тижні ми чекали на цю подію і все-таки дочекалися.
І слава Богу.
Так.
Добре, перший матч був відкриттям це між командами «Штурм» і еф ем. «Штурм» приймав музиків на, в себе вдома.
Та, на диво захоплюючий поєдинок, можна навіть сказати, один з найкращих в турі.
Ну да, тому що все-таки еф ем рахувався аутсайдером, а фаворит, фаворитом був «Штурм». І я думаю, що ну, еф ем навіть, можливо, навіть і не розраховували, да, на таку гру, на такий результат.
Та, як то кажуть, при, прийшли на гру, ні, ні на що не розраховували, а пішли з поля вже засмучені, що програли.
Що програли, так. Ну, ми бачимо, що е, все-таки, ну, що з цього матчу можемо взяти? Еф ем все-таки зміг першим відкрити рахунок в цьому матчі і навіть перший тайм виграти. Але,
Але останні хвилини, я навіть дивився на сайті, останні три хвилини ми пропустили два м'ячі.
да. Ну, це, напевно, недостача досвіду, недостача, е, ну, і,
І за рахунок цього, напевно, що програли. Можливо, що в сезон повністю не увійшли.
е, да. Ну і розслабилися, собі думаю, ну, якщо команда на останніх трьох хвилинах пропускає два гола, то...
Ну, це та, каже про якусь певну розслабленість.
Е, та, тому все-таки можемо привітати «Штурм» з першими трьома очками, які їм дались нелегко.
Та, в другому колі їх не буде.
<laughs> Ну, ну, не знаю, не знаю.
Зразу кажу. Ну, реванш треба взяти, само собою, за таку гру.
Звичайно, ну, будемо бачити, футбол — це така не перед, ну, непредсказуєма, да, гра, яка, ну, можна очікувати від неї багато всякого. Да?
Так.
Добре, другий матч.
Теж таким... Не, ну так, саме результативна гра, це по-перше.
Результативний матч.
По-друге, ніхто не очікував аж такої запеклої боротьби між двома командами. Там буквально за перших п'ять хвилин уже чотири м'ячі забили.
Да, там на, на, останній, на першій хвилині відзначився Ваня Кейман, да, ворота Станіславова. І, ну, да, Станіслав Енергія, да, оцей матч.
І потім як понесло команду, одним словом. Так, так, рахунок там п'ять п'ять.
десять м'яч, десять м'ячів забито за півгодини. Досить результативний і е, насичений матч гольовими моментами і емоціями. Е, да? Е, що, що хочу відзначити в цьому матчі? Е, Енергія, ну, зайняла минуле, минулого сезону п'ят, п'яте місце, а Станіслав не, не приймав, але в кубку вони зайняли друге місце.
П'яте місце. Не приймав участь взагалі. Ну, словом, рівні команди.
Ну, рівні команди. Хочу сказати, що і перший матч, і другий команд, перший матч, і другий матч, ну, були досить рівні команди, які, ну, заслуговували на...
Це показує, що перша ліга зараз у нас К Ф Л достатньо рівно. Що кожен може розраховувати на якесь очко. Дійсно, тут мінімальні перемоги, нічиї.
Да. Добре, наступний матч. Третій матч.
Темпо Зоря два. От, чесно кажучи, неочікуваний для мене результат. Я думав, що Темпо зможе тут розраховувати на три очки, але так не вийшло, як думав.
Ну, все-таки Зоря теж не, не ликом шиті, да, як кажуть, і...
Ну там Зоря складається більшістю з колишніх гравців Пілігриму, які були в другому колі.
А, да. Ну, і є і нові гравці, да.
І тому я не знав
Ми зазна... можемо зазначити і грав... гравця Тараса Сайка, який грає за Зорю, який, да, за перший.
за, за перший колектив. Вирішив допомогти своїм меншим братам.
І досить непогано поміг, він е, немалу роль відіграв в цьому матчі для Зорі два. Да? І хочу відзначити, що Зоря два все-таки на останніх секундах, можна сказати, вирвала всю перемогу. Ну, спілкувавшись з, е, з капітаном Темпо, з Василем Французом, а, ну, да, зробив дубль.
Який, до речі, дубль, здається, зробив сьогодні.
Ну, хочу відзначити, він е, хоче так сказати, що е, команда не повністю настроєна на гру і, ну, не, не було...
Можливо, недооцінили рівень К Ф Л, не знаю.
Мож, можливо, можливо, але я питався, минулого сезону вони виступали в другій лізі, е, і каже, що різниця між другою і першою лігою досить, досить велика. Е, добре.
Наступний матч, це, напевно, ну, перед цим матчем казали, що він буде центральним в першій лізі.
Са... Да.
І все-таки так і сталося.
Да, і можна сказати, один з найскандальніших матчів <laughs> першого туру.
Ну так.
три чотири Фенікс
Фенікс програв в Івано-Франківському, там далі якось і мені.
в фінансовому коледжі Степана Граната. Ну,
Та, менше з тим. Ну, все-таки три очка коледж получив.
коледж свої получив, а Фенікс зміг, зміг ще забити три гола, ну, не, не, не мають перемогу.
Що відзначився, та, що відзначився скандал.
Що значить скандал, але е, рішення е, буде прийнято трошки згодом на рахунок цього епізоду, що було е, в цьому матчі. Ну, надіємося, що все буде добре і більше таких епізодів не буде е, в чемпіонаті. Ну, ми вчимось на своїх помилках, я надіюсь, команди так само будуть вчитися на своїх і на чужих помилках.
Так.
Добре, що хочу відзначити в цьому матчі. Коледж досить непогано грав з Феніксом, і, ну, Фенікс, напевно, розраховував на перемогу в цьому матчі, адже досить сильна команда і
Ну, Фенікс, та, він минулого сезону показав, що вони можуть розраховувати на такі Шулів, їм там тільки забракло того, що у них очки забиралися в першому колі.
І в першому колі вони взагалі не грали.
Ну, в першому колі це колишня команда Мілан, вони так перебудувалися через то, ну, не вистачило їм зовсім чуть-чуть, щоб попасти в вищу лігу.
Да, да. Ну і тому, напевно, була така напруга в цьому матчі.
Так. Ну, будемо надіятися, що обійдеться далі без скандалів, так, в ХФЛ не можна.
Надіємося, що все буде класно і все буде добре для команд, так і для організаторів. Да, добре.
Так. Наступний матч ЗМ Успіх, команди, які, ну, мають певний досвід виступів в ХФЛ.
Ну, успіх він тільки виступав в зимових кубках, а З М, а, а з другої ліги, да, вони зайняли третє, да?
Так, але зразу став чемпіоном. А ЗМ з другої ліги у нас
Чи друге місце?
друге або третє місце, ну, так.
Ну, призове місце в другій лізі. Е, ну, е, досить, досить, да, досить впевнено переміг цю команду.
Ну і, і успіх отримав успіх.
Ну, бачимо, що друга ліга все-таки е, трохи слабша за першу. Да? І бачимо, що е, З М
Ну, можливо, в наступних матчах підтягнеться.
ма... Да, ну, до речі, вони як наступний матч буде з ФМами, да?
Так, буде цікавий такий двобій абревіатур.
Я, то, я теж так думаю, буде досить цікавий бій і надіємося, буде багато гольових моментів.
Так, там. Ну і останній матч ігрового дня у першій лізі між Олімпія і Energy два.
Олімпія. Хочу сказати, що Олімпія все-таки прибавила порівняно з другою лігою, як вона виступала.
Прибавила, але Energy два, я не знаю, чи все-таки це було команда Energy, чи вона дійсно така сильна, чи Олімпія така слабка була.
Ні, ну там тільки гравець один з Energy, а всі решта це новий склад, повністю новий склад. Тому е, все-таки бачимо, що
Ну, все-таки розгром, ну, єдиний розгром, який у нас стався в першому турі.
два п'ять. два п'ять.
Та, і Energy два зразу, як їхні, ну, друзі по Energy, зразу в першій лізі з першого туру очолили турнірну таблицю.
Да. Тому,
Хоча це перший тур, це все так мінімально говориться.
да. Ну, що можемо підсумувати під першим туром? Хочу сказати, що досить непогано пройшов перший тур. Досить на хорошому рівні були команди, досить були організовані команди, так би трималось до двадцять другого туру.
Та, форму всі приносили.
Да, і хочу відзначити подякувати кожному капітану, який приймав участь, організовував команди, які виступали в ХФЛ.
Так.
Надіємося, що все буде класно на наступному турі в суботу, шостого квітня, на полі ФОК Симоненка тринадцять. Да?
Та, зустрінемося знову, знову будемо грати у футбол.
Все, до наступної зустрічі.